Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі мультитул саперний з обжимкою під капсуль-детонатор та чохлом. Габарити в складеному стані складають 113 мм довжина, 15 мм висота та 35 мм ширина. Мультитул розкладається дуже просто, навіть однією рукою. Для цього потрібно натиснути на кнопки, що розміщені з боків. Тут ми бачимо плоскогубці, обжимку під капсуль-детонатор та кусачки. Всі додаткові інструменти розміщені всередині мультитулу, складаються з шило-щуп, довжина якого 55 мм, діаметр 6 мм, захват під мотузку або у відкритому стані під темляк, хрестова викрутка та невеличкий ніж. На ножі присутній серейтор. З іншої сторони розміщений напілок двосторонній, відкривачка для консервів, плоска викрутка та відкривачка для пляшок, на кінці якої також розміщена плоска викрутка. Для складання інструментів потрібно опустити вниз фіксатор, що знаходиться з зовнішньої сторони, та розвести складання. Також з обох боків розміщена лінійка на 8 см та лінійка на 3 дюйми. Чохол виконаний з плотної тканини, передбачена горизонтальна та вертикальна фіксація, застібка на липучці. Вага мультитулу разом з чохлом не перевищує 300 грамів.